Загинув Павло Шеремет. Відомий журналіст виїхав з дому о сьомій тридцять ранку, але до роботи не доїхав. Машина вибухнула на розі вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка. Автомобіль належав Олені Притулі, співвласниці видання «Українська правда». Мотиви вбивства встановлює слідство.
Від будинку, де мешкав Шеремет, до місця вибуху приблизно триста метрів. Проїхавши їх, журналіст зупиняється на перехресті. Машина раптово вибухає просто на очах кількох водіїв, завмерлого пішохода і продавця автокав'ярні.
Їде машина, повертаю голову, бац, плеск. Деталі всюди полетіли, чуть не оглох. Потім людина починає кричати: "Допоможіть, допоможіть".
З відірваними ногами ще живий Павло з палаючого авто півхвилини благає про допомогу, але дарма.
Люди тридцять секунд ніхто не підходить, бо всі були в шоці, я теж.
Та коли очевидці трагедії витягують журналіста з запалаючого керма, Павло втрачає життя.
Бачимо, що людина в салоні стогне, ранений сильно. Горить одежа, почали гасити одежу йому.
Спочатку людину не тягли, але побачив, що ноги повітрівало. Він з два-три рази закричав "Допоможіть" і перестав кричати, походу помер.
Судячи з обгорілих уламків на місці трагедії, вибуховий пристрій був просто під водійським сидінням на днищі машини.
За попередніми даними, вибуховий, вибуховий пристрій спрацював. Характер цього вибухового пристрою встановить експерти і слідство. Саморобний чи не саморобний, місце розташування, де він був розташований.
І в Службі безпеки, і в Генпрокуратурі впевнені, бомба була саморобна. Шукати її голова Ес Бе У готовий разом з усім світом. Залучає спеціалістів із Сполучених Штатів.
Ми маємо базу даних застосування саморобних вибухових пристроїв. Розраховуємо на допомогу і консультативну, і практичну наших іноземних партнерів.
Керівництво видання «Українська правда», де працював Павло Шеремет, офіційних коментарів поки не дає. Більшість топ-журналістів, зокрема Савік Шустер, Матвій Ганапольський та навіть Сергій Лещенко, від коментарів відмовилися.
Убили Шеремета. Все очень похоже на дело Гонгадзе два, и мотив, очевидно, похожий. Чудовищная ирония судьбы в том, что в этом задействованы все те же Алена Притула, гражданская жена Шеремета.
Співвласниці «Української правди» Олені Притулі президент України вже розпорядився виділити особисту охорону. У поліції вбивство Шеремета пов'язують не лише з його журналістською роботою.
Политические инструменты, получать контроль над теми или того, чтобы иметь политические инструменты давления на власть.
Є друга версія – хтось намагається розхитати країну.
Любой чиновник из администрации.
Это реальная ситуация, которая, да, вы правы, мне не нравится, особенно перед крестной ходой.
Генпрокурор також бачить у вбивстві Шеремета спробу дестабілізувати ситуацію всередині України. Юрій Луценко побоюється масових акцій у столиці, що стануть частиною чийогось плану.
Я не думаю, що ми повинні щось забороняти, але будь-які акції у найближчий час повинні організовуватися застосуванням рамки металошукачів. Надто багато інформації надходить про можливі провокації у найближчі дні. І у зв'язку з сьогоднішньою страшною подією з Павлом це може дійсно бути частиною якогось більшого плану.
Від генпрокурора колеги вбитого чекають більше, ніж тотального запровадження металошукачів. Журналісти нагадують, з вбивства журналіста Георгія Гонгадзе розпочалася акція «Україна без Кучми», що й підняла Луценка на владний олімп.
Юрий Луценко – одна из ключевых фигур Украины без Кучмы. Ныне глава ГПУ сегодня должен ответить на те же вопросы, что задавал когда-то Потебенько.
Павло Шеремет – білорус за походженням, утім більшу частину життя через конфлікт з президентом Білорусі Олександром Лукашенком працював на російському О Р Т. Тому мав російський паспорт. Неодноразово брав участь в акціях білоруської опозиції у Мінську, а в дві тисячі десятому році його взагалі позбавили білоруського громадянства. Із дві тисячі дванадцятого року Шеремет почав працювати у виданні «Українська правда», а згодом став її виконавчим директором. Рік тому на радіо «Вісті» журналіст почав вести програму «Ранок Павла Шеремета». Утім, реальних замовників і виконавців правоохоронці навряд чи колись знайдуть, каже журналіст-розслідувач Володимир Бойко. Просто тому, що шукати вже нікому.
Обговорювати ті обіцянки, котрі давали вже і начальниця, голова Національної поліції Деканоїдзе, Генеральний прокурор України Луценко розкрити цей злочин. Знаєте що, хотілося б сказати, панове, не треба. Ви вже розкрили вбивство Бузіни. Дякуємо, більше не треба. Тому що внаслідок реформування правоохоронних органів в Україні зникли залишки оперативних служб.